Запровадження міжнародних стандартів бухгалтерського обліку на сьогодні є одним з пріоритетів в роботі Міністерства фінансів з реалізації завдань реформування національної економіки, поставлені президентом та урядом. На сьогодні багато вже зроблено. Зокрема, прийнято зміни до закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, якими на законодавчому рівні визначено порядок застосування в Україні міжнародних стандартів для складання фінансової звітності для потреб усіх користувачів. З метою забезпечення конструктивної роботи органів влади та громадськості у напрямі імплементації закону та створення належних умов для практичного застосування міжнародних стандартів вітчизняними підприємствами, між Міністерством фінансів та Національним банком на сьогодні підписано меморандум спільних дій, до якого ми пропонуємо всім зацікавленим сторонам приєднатися в напрямі успішного його виконання. Саме залучення заінтересованих сторін громадськості підприємців до виконання меморандуму сприятиме проведенню цієї роботи на належному рівні. Сподіваюсь, що сьогодні на цьому круглому столі така робота буде продовжена. Також хочу підкреслити, що нині в Верховній Раді розглядаються зміни до податкового коду, кодексу, законопроект вісімдесят два сімнадцять, яким передбачається застосування міжнародних стандартів з метою оподаткування у тих випадках, коли доходи і витрати оцінюються відповідно до норм бухгалтерського обліку. Переконаний, що реформи, які здійснюються урядом, в тому числі у сфері бухгалтерського обліку, мають забезпечити найближчим часом підвищення інвестиційної привабливості економіки, надходження іноземних інвестицій, залучення капіталу вітчизняними підприємствами на міжнародних ринках.
Ну, я думаю, що теж ми всі повинні сказати собі компліменти, всі подякувати один одному. Ну і, звичайно, і, звичайно, Верховній Раді за те, що на кінець-то був прийнятий закон про зміни до закону про бухгалтерський облік, фінансову звітність в Україні, де в кінці то кінців певною мірою вже були, скажімо так, легімітизовані міжнародні стандарти фінансової звітності, і вже питання бути чи не бути, яке ну практично десять років, а то з дев'яносто восьмого по банківській системі це вже всіх дванадцять-тринадцятий рік пішов, ми весь час в такому правовому полі шукали, наскільки ми законні чи незаконні. Були посилання на закони інші, в тому числі ми за останній рік внесли зміни і в закон про Національний банк, і в закон про банки і банківську діяльність, де в цілому, в принципі, були, як сказати, для банківського сектору необхідність ведення обліку за міжнародними стандартами, але все ж таки, поки не було внесено зміни до нашого основного профільного закону, то завжди виникали питання і в аудиторів, і при перевірках, і завжди були якісь такі, знаєте, такі своєрідні лазейки, так, щоб коли треба, то ми за міжнародними стандартами, а отут ніби ми можемо і за неміжнародними, і так далі. Слава Богу, на сьогоднішній день це одне з основних таких проблемних питань, воно вже, ну, якби, було повністю зроблено.